Україна повернула з російського полону двісті п'ять захисників. Зе Ес У вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку, та Трамп не давав наказ скасувати поставку зброї в Україну. Про все в новинному дайджесті за шосте травня. Україна повернула з російського полону двісті п'ять захисників. Багато звільнених захисників перебували в полоні з початку повномасштабного вторгнення. Серед звільнених воїнів представники Зе Ес У, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил Те Ер О, а також Нацгвардії та Держприкордонної служби. Одна з найгарячіших ділянок фронту, Покровський напрямок, залишається надскладною. Однак завдяки мужності та професіоналізму сил оборони ситуацію вдалося стабілізувати, а подекуди навіть перехопити тактичну ініціативу, повідомив головком Сирський. Скасування поставки зброї в Україну відбулося після зустрічі щодо України в Овальному кабінеті тридцятого січня, в якій взяли участь Трамп, Гегсет та інші високопосадовці нацбезпеки. Під час зустрічі виникла ідея припинити допомогу Україні, але Трамп не давав жодних вказівок щодо припинення такої допомоги. Натомість, згідно з документами транспортної компанії, що займається постачанням зброї до України, з якими ознайомилось агентство Reuters, усний наказ надійшов з офісу міністра оборони Піта Гегсета. Колишній віце-президент США Майк Пенс заявив, що розглядає деякі дії Трампа як різкий відхід від того, що він назвав успіхами їхньої адміністрації. Це також включає і нерішучу підтримку України у її війні з Росією. Пенс також не погодився з думками Трампа щодо Путіна, після того, як Трамп минулого тижня заявив, що вірить Путіну на слово, коли той заявив, що хоче миру з Україною. Про це Пенс сказав у інтерв'ю для C N N.